І що було е, output ом вашої роботи? Що, що ви робили?
Е, моделі, прибуткові трейдингові моделі, які деплоювалися і заробляли гроші.
Угу.
Да, тобто це, е, ну, щось да, щось ні.
Вдавалось?
Да. Я за це, да, я працював, я, да, побудував щось. Ну, там було дві прибуткові моделі, але це не працює так, що вона прибуткова на, на протязі року чи там двох. А ринок знаходить ці inefficiency. Просто питання, чи ти знайшов їх першим.
Окей, що було далі після цього?
Будування скорингових карт, вже більше софтверний бізнес і такий рітейловий. Я, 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 я працював в Харкові досить довго. Ну, я зробив декілька скорингових карт в банки по всьому світу, я б сказав. Ем, і це було цікаво, це теж було, е, як приміняти ці алгоритми машинного навчання, але в трохи, трохи в іншій парадигмі, да, трохи в досить лімітована, бо це регульований space, да, і в цьому space і є дуже чіткі підходи, як тобі потрібно робити. І це була класна різниця з тим, що я робив до цього. Бо там тебе, ну, що хочеш, ти роби, там, але прибуток потрібен буде. А тут, ну, є чіткий якби алгоритм, який ти хочеш а, імплементувати, а потім, ну, наскільки вже гарно ти отримав а, результат, ну, це вже треба е, дивитися.